Привіт, друзі! Мережею шириться чимало думок стосовно того, чи продовжить Польща тимчасовий захист для українських біженців до 2025 року. Щоб зробити вірні висновки та зрозуміти, чи вигідно це для Польщі, давайте поглянемо на факти та числа. Біженці з України в 2022 році заплатили 10 мільярдів злотих податків, що еквівалентно 2,3 мільярда доларів, а в 2023 році, за попередніми підрахунками, на 20% більше. Це втричі більше, ніж країна витрачає на допомогу біженцям. Для порівняння, в Україні все населення протягом 2022 року заплатило таку ж суму податків – 90 мільярдів гривень. ВВП в Польщі за 2022 рік вище на 1,2% завдяки українцям і в 2023 році знову зросло. Українці за кордоном з банківських карт українських банків тратять близько 2 мільярдів доларів щомісяця. За час війни в Україні зафіксоване помітне зростання продажу одягу, взуття, меблів і побутової техніки польського виробництва. Понад 55% біженців з України офіційно працевлаштовані в Польщі, тому українська робоча сила є дуже важливою для польської економіки і статистики рівня безробіття. Що ж, друзі, як бачимо, українці дуже важливі для польського бюджету і являються ледь не основою його наповнення. Тож відмовити у продовженні тимчасового захисту для українців явно не в інтересах Польщі. Таке рішення зможуть прийняти лише якщо поляки знайдуть ким замінити українців, а вони, повірте, шукають. Адже не так давно лунали пропозиції щодо спрощення візового режиму для країн Центральної Азії, а це вже перші ластівки. Проте це питання не одного місяця і, можливо, навіть не року. Тому тимчасовий захист до 2025 року точно продовжать. Як ви думаєте, що стало причиною негативного ставлення поляків до українців? Пишіть в коментарях, а щоб бути і надалі в курсі важливих новин, підписуйся на канал. Перша віза про життя та роботу за кордоном.